Доброго вечора. Сьогодні відкриємо з вами контейнери. У мене є 10 ключів. Постараємося вибити Carro 45, хоча він у мене є. Компенсація буде за нього. 3% дають. Можливо, золото виб'ємо. Подивимося, що ми там виб'ємо. Давайте відкриваємо. Ну, сертифікат у нас є, частина сертифікату, бусти є. Ну, хоча б сині бусти. Другий сертифікат на ТЛ. Ну, частина сертифікату. Не забудьте підписатися і поставити лайк. 500 золота непогано. Непогано 500 золота. Ну, давай. 200 золота. Ну, ще 6 контейнерів у нас є. Надіюся, випаде кара. Ну, це я відкриваю для вас. Так як в мене є ключі. 100 золота. Частина сертифікату на ХВК. 100 золота, ну ще 3 контейнери. Подивимося, що нам випаде. Можливо, буде, можливо, його не буде. 3%, 10 золота, буст. Ну, передостанній, дев'ятий. 200 золота, ну і останній. Немає нічого. Тільки хіба що частина сертифікатів ми збирали 80. От до танка AMX. У мене його немає. Ну, все. ХВК він в мене є. Все, тут більше нічого такого. Добре. Не забудьте підписатися, поставити лайк. Відео ще буде. Чим більше нас буде підписників, будуть прямі трансляції, будемо дивитися, грати. Будемо ще більше відкривати.